Усім привіт! Хочу зняти своїм саморобним пресом шестерню ось оцю. Робимо маленьку таку плиту, щоб зняти ось оцю шестерню. Я, коротше, взяв, ось зварив два таких уголка. І зараз я тут значу, який буде діаметр наш. Типа, поняли? І виріжу зараз оце все діло. Я вже прорізав, ось видно вже, да? Зараз я це вибиваю, а остальне на наждакові підгонимо під нашу шестерню. В общем, я вже закінчив. Двома руками зручніше, бо одною неудобно, якби таке у вас має вийти, але має бути ідеальне під, ну, коротше, зазор в зазор із шестерні, бо зручніше зняти. Я вам ось покажу, якби ось ця шестерня, якби, типу, воно тако має бути. Хлоп, ось якби і зайшло. І, ну, розумієте, тут якби зубчик скільки, ну, пів сантиметра має, ті віці і на ту сторону по пів сантиметра, щоб у вас, ну, нічого не зламало цього вашого уголка, якби зручніше було і надійніше зняти. Зараз приварюємо ці болти та й будемо знімати. В общем, я вже закінчив цей конструктор Lego, якби покажу, як воно збирається, і потім на колінвал установлю вуха, упори, щоб не викручувало шпильки наші. Ось таке це діло. Склали і гайкою зажали, якби. І ставимо. Все, я ось скрутив, зажав його до упору, якби ось рух є для того, щоб не закушувало в наш колінвал, коли ми будемо давити нашим домкратом. І не така нагрузка на домкрат. Все.